Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся рецептом приготування білого хліба у мультиварці. Ось такий хлібчик виходить, такий делікатний, м'ягесенький, такий, а смачненький, такий швидко собі без проблем готується. О, така велика буханка виходить. От, кому цікаво, як ми готували. Ось дивіться, який пухкий, який гарний, такий нарізається гарно, не кришиться так, як такий, виходить вологий. Давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, отак, як кажуть, по Марусин поясок даю води, десь грам 400 теплої води. Сюди додаю чайну ложку цукру і 15 грам дріжджі. Розмішую його, ці дріжджі гарно розмішую і додаю сюди муку, аби зробити таку опару. Роблю таке тісто на опару, рідше таке трохи. Просто так вливаю трошки муки і розмішую. І ставлю на хвилин на 10-15, аби дріжджі розчинилися тут. Я готую прямо у чаші від мультиварки, так простіше і добре буде. Так, най підходить. Наша опара вже підійшла. Так, сюди ми додаємо рівну чайну ложку таку солі і додаємо сюди олії 2-3 ложки такі. Будемо ще відтак давати. Так, і додаємо сюди. Тут у мене було 500 грам муки. Я скажу, скільки пішло муки. Всю додаємо, розмішуємо і замішуємо таке легеньке тісто. Я ще просіяла собі 500 грам муки, але скільки піде всього, я вам напишу під відео. Так, тепер будемо все вручну домішувати.
Домішуємо так вручну. Так, я ще додала тут 150 грам муки. Так, тепер це змащуємо файно і підбираємо кісто до середини. Формочку змащуємо олією. І отако підбираємо. І отаке кісто має бути і най собі підходить. Ще трошки змащу. Ще трошки змащу, аби було гарно отако. Добре було в цього. І най підходить. Так, наш хлібчик підійшов. Змащу руки олією і я його трохи ще зіб'ю. Ще раз поставлю підходити, аби підійшов. О. Най підходить ще раз. Можеш поставити і в мультиварку. Ось такої най в мультиварці собі підходить. Так просто накрию у мультиварці та й най підходить. Ще раз підійде і тоді будемо вже випікати. Так, ми ще раз, воно підійшло, ще раз ми збиваємо. Ось так підійшло, я беру знову олію. Отаку. І ще його раз збиваю. Отаку. І беру тут, формую таку кульку. Формую так хлібчик. Отаку кульку так формую, змащую олією форму. О, тако. І просто закладаємо отак цю кульку у мультиварку. І даємо вже підійти. Як вона вже підійде, то ми вже будемо випікати. О. Най поки підходить. Дивимося, чи підійшов. Наш хлібчик підійшов. Закриваємо мультиварку. Включаємо її. Так, тепер викладаємо випічку, хліб кладемо. Отут во, аби хлібчик. Старт нажимаємо. І ще раз на випічку.
І най випікається до закінчення часу. Час пройшов. І зараз будемо дивитися, як наш хлібчик. Дивіться, який гарний хлібчик. І тепер ми цей хлібчик виймемо і обернемо. Я хочу припечи ще із цієї сторони. Закладаємо обратно, беремо цей хлібчик, кладемо оцако обратно сюди і ще закриваємо кришку і знову кладемо на випічку. На старт. І випічку. І будемо ще, може тут зробити так, що відняти, але я най буде так. Будемо ще печи 20 хвилин з цієї сторони, обернувши хліб. І тоді то ще з 20 хвилин я буду печи. Будемо віднімати від години, а як буде 40 хвилин, тоді будемо виймати. Так, пройшло вже 20 хвилин. Я тут роблю відміну. Зараз тут відключуся. От, і будемо дивитися, як там спікся наш хлібчик. Ось стало рівно. І тепер ми відкриваємо і дивимося, який наш хлібчик. О, дивіться, який гарно спіксі. О, відти і відти припечена скоринка гарна. От, най трохи простине. От, і я вам покажу, який він буде на розрізі. О, це відключаємо. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Так, наріжемо на такі кусочки. Ніж такий треба брати остріший, аби було гарно нарізався. Він і так всі нарізає, дивіться, як делікатно. Які гарні тут йдуть кусочки.
Хлібчик виходить як булка. Дивіться, який. О, дивіться, як булочка. Білий, він ще теплий, бачите, ще йде пара. Але такий просто смакота. Я його вже не перший раз печу, я його вже більше печу. І такий як пушок. Дуже. І смачний такий виходить хлібчик взагалі. Варто готувати, як спека, якщо і варто готувати в такій мультиварці, ви собі поставили, спекли, і дуже смачнесенький, і дуже смачненький виходить хлібчик. Такий хлібчик смакує до будь-чого, до будь-якої зупи, борщу, навіть помастити кусочок хліба, чи так навіть з'їсти з молоком. Він як булка виходить, о, такий дуже смачнесенький. От. Так що готуйте.